Колеги, вітаю! Наступний у нас урок. Підбираємо та реєструємо Р Р О або П Р О. Значить, ви зможете з неймовірною легкістю знайти порівняльні в інтернеті таблички, матеріали про різницю між Р Р О, П Р О. Я тут окремо поглиблено не буду зупинятися. Да, ви подивитесь, що ну, основ, основні відмінності між Р Р О та П Р О. Ось так зачасту виглядає Р Р О, да, він може там в програмних касах бути під'єднаний, в комплексах таких, да, як у великих торгівельних мережах. Але у невеликих, на які розраховані ось такі П Р О, зазвичай зустрічається він. Тобто це апаратний так званий Р Р О. Різниця в тому, що його треба придбати. Термін його використання зазвичай десь сім років. Треба підписати договір з Ц С О. Ц С О – це у нас центр сертифікованого обслуговування. Лише вони можуть налаштовувати, вносити зміни, там, змінювати ці стрічки, обслуговувати і таке інше. Тобто, як мінімум, треба придбати, підписати договір на обслуговування, тут буде абонплата, і потім можна буде його використовувати. В П Р Р О а, набагато все простіше з вигляду на того, на те, що це може бути або додаток, або десктоп-застосунок, який а, інсталюється, да, на, а, наприклад, на П К ваш, да, або це взагалі облачне рішення, де а, всі налаштування відбуваються автоматично, як оновлення на будь-якому пристрої, да, по програмному забезпеченню. Ви можете придбати ліцензію, вона може сплачуватися помісячно, щорічно, да, зазвичай вона там не перевищує п'ять-десять доларів на місяць, і то, напевно, п'ять – це середня ціна, де можна користуватися всіми перевагами цього програмного реєстратора. Далі вже в залежності від специфіки вашого бізнесу або бізнесу вашого клієнта. Кожен розробник програмного Р Р О а, надає плюшки або перелік цих плюшок в залежності від того, які у вас є потреби. Да? Для інтернет-торгівців одні, для кав'ярень інші, для роздрібної торгівлі, там, де велика номенклатура, треті і так далі. І взагалі є ще безкоштовний П Р Р О від податкової нашої, де можна взагалі його завантажити. Він примітивний, він там, ну, багато хто на нього скаржиться, але він працює, його можна використовувати. Тому тут вже почитаєте, у кожного виробника є розписані е, інструкції, переваги, е, куча відео на Ютубі, е, що, які є можливості у того чи іншого П Р О. Тут кожен на що гаразд підбирає собі під вид діяльності.
Я тут покажу вам, як зареєструвати Р Р О або П Р О. Принцип буде один і той самий, що там, що там. Да? А, нагадаю, що перед тим, як реєструвати П Р Р О, у нас повинен бути зареєстрований об'єкт оподаткування. Ми це детально з вами розглядали на попередніх уроках. Да? А ось я вам для прикладу покажу. Да? Наприклад, у нас двадцять О П П, об'єкт оподаткування вже зареєстрований. Да? Ми реєструємо, ну давайте П Р Р О, плюс-мінус вони однакові, там будуть бланки, да? Все ж таки П Р Р О вам буде тепер чаще зустрічатися, да? Тому покажу на прикладі П Р Р О. Значить, поїхали. Перше, двадцять О П П у нас зареєстровано, ми перевірили в облікових даних платника податків, що він є. А, ідемо в ведення звітності, а, створюємо документ в відповідному місяці. А, і йдемо, зазвичай він у нас в самому кінці. Один П Р Р О нам потрібна форма. Форма це сто тридцять один шістдесят шість нуль п'ять. Заява про реєстрацію програмного реєстратора розрахункових операцій за формою один П Р Р О. Відкриваємо її, перевіряємо, щоб у вас були, а, була тут та податкова, яка у вас, а, в якій ви на обліку, бо якщо у вас різниця адреса з тією, яка була у вас, коли ви отримували ідентифікаційний код, і тією, якою ви зареєструвалися, тут можуть бути різні податкові. Створюємо документ і поїхали. Тут ми обираємо при реєстрації, відповідно, завжди реєстрацію. Ідент-, ну, тут далі у нас е, ці дані проставляються автоматично, ідентифікаційний код автоматично. І П Н оцей, він проставляється лише для платників П Д В. У вас, скоріш за все, їх буде або одиниця, або взагалі не буде. Ідентифікатор. Ось тут створена а, клавіша така, да, вибір з довідника, через яку ми знаходимо, тут вже підтягнеться зареєстрований об'єкт оподаткування двадцять О П П. Ви його обираєте. Бачите, він одразу підтягує код території, це оцей КУА Т Т Г, да, код територіальної громади, а, назву Г О він підтягує, адресу Г О він підтягує, назву платіжної системи. Тут лише для платіжної організації, платіжної системи, учасника платіжної системи. Ви не проставляєте. Переходимо до четвертого розділу дані щодо П Р Р О. Значить, буває він стаціонарний, пересувний, каса самообслуговування або інтернет-торгівля. Обираєте відповідно до вашого запиту. У нас це буде зазвичай стаціонарний, да, тому що навіть якщо він в хмарі знаходиться, да, то він е, вважається в цьому контексті стаціонарним.
Назва П Р О. Тут можна, ми завжди пишемо каса, тут не принципово, можете назвати його як завгодно. Локальний номер один, якщо у вас буде друга каса, щоб можна було відлі-, е, е, отличити. А фіскальний номер не проставляємо, бо він буде системою, а, надаватися для цієї заяви. І ось тут зверніть увагу, п'ятий розділ, є такий е, момент, що у разі відсутності зв'язку між П Р Р О та фіскальним сервером контролюючого органу, здійснення розрахункових операцій до моменту належного встановлення зв'язку. Це якраз передбачається, що ми тут обираємо функцію. Якщо нашим П Р О передбачена робота в так називаємому офлайн режимі, то ми обираємо здійснюється. Да? В більшості тих, які ми реєструємо, в них вона здійснюється. Тобто П Р Р О може працювати в режимі офлайн. А, ну, це для Р Р О, якщо застосовується резервний Р Р О. І цей пункт для тих, у кого а, не реалізована можливість, можливість здійснювати а, фіскальні операції в режимі офлайн. Значить, обрали здійснюється, тут все просто, у нас підприємець, а, все, форма заповнена, ми її перевіряємо, зберігаємо, підписуємо, відправляємо. А, і я не буду цього робити, бо у нас вона вже зареєстрована, да? То ми ба-, дивимось, а, потім перевіряємо в розділі, а, програмний Р Р О, ось тут в розділі каси, у вас з'явиться фіскальний номер після реєстрації, да, тут буде дата взяття його на облік. Після того ви вже можете реєструвати касира, і касира реєструвати обов'язково, а, щоб, а, міг працювати ваш П Р О. Реєструємо касти-, касира наступним чином. Переходимо у введення звітності, обираємо, я цю видалю форму, вона вам, нам вже не потрібна. Обираємо, а, введення звітності, переходимо на останню форму, вона сто тридцять дев'ять вісімнадцять нуль два, називається «Повідомлення про надання інформації щодо кваліфікованих удосконалених сертифікатів відкритих ключів, які застосовуються в П Р О за формою п'ять П Р О». Значить, тут у нас так само перевіряємо, а, податкову. І тут нам для заповнення цієї форми, крім облікових даних, нам знадобиться ідентифікатор ключа суб'єкта. Я вам покажу на прикладі приватівського ключа, де його взяти. Значить, ідемо на сайт А Ц С К Приватбанк, обираємо сертифікати, а, вводимо І П Н, а, вашого ФОПа.
І знаходимо саме той ключ, який в кабінеті. Зараз я вам покажу, як подивитися. Зазвичай, як тут пояснити, він обирається отут в кабінеті в розділі налаштування можна подивитися ідентифікатор, який прив'язаний до кабінету. І можна його взяти або звідси, або якщо у вас ще тут нічого немає, то треба взяти саме той, який тут буде потім. Поясню чому. Бо в кабінеті можна подавати і підписувати форми лише тим ключем, який або першим був а, використаний в кабінеті, і він, так, так би мовити, прив'язався. Або треба повторно, можна ще технічно другий в'язати, третій прив'язувати. То окрема процедура, як це робити. Да? А, тому а, ідентифікатор а, потрібно брати той, який є тут в кабінеті, як наявний сертифікат. А, можна скопіювати звідси, да, ось він термін дії ключа. Або можна взяти з А Ц С К цього сайту. Ось ми звіряємо по даті а, термін дії цього ключа. І далі ми тут обираємо цей ключ і можемо завантажити сертифікати. Далі тут буде завантаження в архіві, ми його розпаковуємо. А, ну, давайте покажу. Ось він розпаковується. Де він у нас розпакувався? Ага, ось він. Ось він, оцей з е, з закінченням або з розширенням Sign. Да, ми його відкриваємо. Ось тут є розділ «Состав» і є ідентифікатор ключа суб'єкта. Ось він буде е, отакий. Да? Це те ж саме, що отут в електронному кабінеті. Ось він. Тому або взяли звідси, або звідти, да, в залежності від акредитованого центру, а, якщо у вас буде інший, там принцип той самий. І ми можемо його копіювати. Йдемо в форму п'ять П Р Р О. Я одразу його сюди вставлю, щоб було зрозуміло і залишився у нас цей ідентифікатор ключа. Тут я проставляю дату, її можна вибрати. Да, у мене а, отак сьогоднішня дата. Оці дані можна скопіювати звідси. І П Н ми проставляємо тут. Прізвище, ім'я по батькові копіюємо, вибачте, і проставляємо сюди. Зараз воно повернеться.
Проставляємо сюди, ідентифікатор вставили. Тут у нас далі тип е, підпису. Отут є так звана сносочка, зв'язочка. Да? Ось у нас які бувають типи підпису. Касир, старший касир або припинення роботи. Значить, е, касир це для е, це права касира найобмеженіші. Старший касир – це зазвичай сам ФОП, який має можливість закривати зміни за звичайними касирами, у них такого функціоналу немає. І припинення роботи – це коли ви е, подаєте на припинення роботи цього ключа або цього ідентифікатора, да, цього касира. Тому по ФОПу ми зазвичай обираємо старший касир, щоб, щоб у нього були а, повноцінні а, права з тих, що можливі. Все, на цьому форма п'ять П Р Р О заповнена, ви її перевіряєте, подаєте, і так само потім, після того, як квитанція друга надходить, ви в розділі «Касири» можете побачити, тут зареєстровано, ось цей буде номер сертифікату, ось цей ідентифікатор, да, і у вас буде відповідна касир або старший касир. Значить, усі ці маніпуляції, вони в П Р Р О, в самих розробниках, вони зазвичай є навіть через їхні сайти, через їхні додатки можна зареєструвати і двадцять О П П, і один П Р О, і п'ять П Р О. Там це виглядає набагато простіше. Я вам показав на всяк випадок ось цей найдовший шлях, да, через електронний кабінет з усіма нюансами, які тут є. Там все відбувається набагато швидше. Ви обрали а, дані цієї каси, він автоматично все зареєстрував, ось цих всіх даних він вам не показує. Тому оце най, а, найдовший такий шлях, так би мовити, який у вас може бути при реєстрації П Р О. Далі ви просто переходите до налаштувань і налаштовуєте вже там на, на стороні самого а, цього хмарного сховища або кабінету користувача, або Р М К, так названого робочого міста касира, або це називається бек-офіс і так далі. Це вже у кожного розробника П Р Р О а, за своїм посиланням є функціонал, де ви налаштовуєте роботу цього П Р О, а, обираєте там ставки податку. Зверніть увагу, що завжди для платників спрощеної системи, які не є платниками П Д В, там завжди ставка податку повинна бути з формулюванням без П Д В. І ніякої інакше, ні нуль відсотків П Д В, ні, ні будь-якої іншої, іншої, а саме без П Д В. Я вам отут прикріплюю, покажу вам наказ номер тринадцять Міністерства фінансів від двадцять першого нуль першого дві тисячі шістнадцятого, да, про затвердження положення про форму та зміст розрахункових документів електронних розрахункових документів, порядку подання звітності і так далі. Ось в цьому наказі в другому розділі фіскальний касовий чек на товари або послуги прописані всі дані, які повинні бути обов'язковими у фіскальному чеку. Тут подивитись, тут все розписано, що повинно бути, як, в якої кількості, яка, якої інформативності, да, і так далі. Що, тобто обов'язкові е, дані фіскального чеку. І, в принципі, все, Р Р О зареєстрований і він готовий до використання. Е, все інше далі. Поїхали.